Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні це не буде відео, це я буду показувати, що я купила такий пак, ну, одяг. І я хочу вам показати, як він на мені буде виглядати. Ну, то почнемо з першого паку. Перший це ось такий, побачимо, що там. Ану. Ого, дивіться, які гарні туфельки. Добре, поміряю. Попробую. Клас. Тепер така сумочка. Надягну. Отак. Тепер такі кульчики прикольні. Дивіться, які міляшки. Замість цього я надягну це. Ану, обруч сюди поставлю. І тепер надягну таке плаття. Це я поставлю тут. А і ще носочки. Окей. Дивіться, як вам? Ану, зняти окуляри, якщо так, то не знаю, якось гарніше так без окуляр. Ну, як вам? Пишіть в коментарях. Це перший образ. Тепер я другий образ надягну. Ану, подивимось. Ого, дивіться, яка модна сумочка, клас. Якраз оця заколочка ще пасує під оце. Ну, таке прикольно. Можна ходити кудись. А ще таке щось. Добре, міряю кульчики. Ці сюди. Ще така заколка знову. Таке взуття, спідниця, кофта і носки. І така сумка, ну чекай, я знімлю оцю. Ай, секундочку. А ну, де та? Вот. А ну, як воно буде виглядати, якщо забрати все. Отак. Дуже мило. Ставлю цьому образу 10 з 10 і тому, що був також. Добре, поки ж тепер цей пак. Третій пак. Подивимось, як він буде виглядати. Добре, я образ вже надягла. Тепер такі кульчики прикольні. Ого, дуже милі. Заберу собі в поїздку. Це що? Тепер такий кулон. Це я знімлю. О, дивіться, яке плаття. Ще такі туфлі і ще носки. О, дуже мило. І ще таку сумочку можна вдягати деколи. Або така теж може підійти. Ні, ну ця вже ні, ця вже ні. Отак дуже мило. Я буду це ходити до школи водити дітей або на роботу, не знаю. Добре, тепер такий пак з кепочкою. А ну що тут? Такі капочки. Ну, взуття таке. Вибачте за такі інші звуки. Тепер, а ну чекай, ці кульчики поставити сюди. О, дивіться, така сумка. Ще такий гарний кулончик. Ну, кулончик.
Ще такі штанішки. А ну. І. Ай, це сюди треба. І таке. Ого, як гарно. Ну, без кепки може гарніше, отак гарно. Дуже гарно. Я всім ставлю 10 з 10, а ви пишіть в коментарях. Це все я купила, бо це ніби 100 копійок і 100 копійок. А я купляю деколи за 90, ой, 89 центів. Ну таке. А ще добре, лишився останній пак. Отакий. Секундочку, давай цю сумочку поставлю ось тут. Така кофточка, таке взуття класне. О, дивіться, яке миле колечко. Щось жовте, дуже гарно. Носочки. А ну чекай, я надягну ці носочки. І кепку знімлю. А як вам оцей? Теж класний. Ну, дуже мило. Ай, чекай, ще треба зняти оцей кулончик, бо так дуже виглядає, ніби я в гольфі якомусь. Добре, зняти. О, так миліше і дуже гарно. Як ви кажете на цей? Прикольний, правда? Ну, всі дуже гарні. Я всім ставлю, такі, я й казала, 10 з 10. Все дуже класно. Або таке. Ну, і па-па. Надіюсь, вам сподобалось це коротке відео. І не забувайте підписатись на мене, якщо ви хочете, якщо вам сподобалось. Па-па!